Автомайдан приїхав під парламент на мерседесах і лексусах, аби примусити депутатів ухвалити закон про відкритий реєстр власності посадовців. Документи з номером двадцять чотири двадцять три лежить на розгляді в Верховній Раді. В разі ухвалення парламентом кожен українець зможе побачити, яка дача, квартира чи машина належить тому чи іншому судді, прокурору, депутату чи, скажімо, керівнику ЖЕКа. Щоб спонукати обранців до голосування, учасники акції накрили дорогі машини макетами декларацій, а потім відкривали їх народові. Виставу підтримав і міністр юстиції Павло Петренко. Він заявив, що закон дозволить подолати корупцію, бо тоді вже не вдасться записати багатомільйонні статки на родичів.
Разів десять парламент попереднього скликання провалював закон. Те, що сталося після того, це декілька гучних розслідувань, коли ми дізналися, що у нас бувший начальник ГАІ мав величезний будинок, працюючи все життя на державній службі. Коли ми дізналися, що у нас співробітники податкової служби мають статки і нерухомість на десятки сотні мільйонів доларів.